Набули право власності на нерухомість до 2013 року, зареєстрували її в БТІ, але досі не внесли в єдиний державний реєстр прав на нерухоме майно – це проблема. Без реєстрації права власності в електронному реєстрі ви не зможете швидко укладати угоди з нерухомістю, право власності на яку набули до 2013 року, передавати її у спадок та брати участь у державних програмах, наприклад, єВідновлення, у разі якщо житло буде пошкоджене або зруйноване внаслідок бойових дій. Внесіть нерухомість в реєстр, захистіть свої майнові права. В умовах воєнного стану це вкрай актуально, бо якщо БТІ зруйноване чи архіви знищено, як, наприклад, Куп'янське БТІ, інформацію про ваше право власності відновити неможливо. Єдиний шлях – через суд. Звертайтесь до адвокатського об'єднання «Квашин і партнери». Ми допоможемо вам перевірити наявність записів в Єдиному державному реєстрі прав на нерухоме майно, внести такі дані в реєстр, якщо в цьому є необхідність, або визнати право власності в судовому порядку, якщо такі дані втрачені.